Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні, як і завжди, максимально на вершині цієї хвилі і працюємо знову з нашим бе п'ятдесят вісім, який, я нагадую, ми пропускаємо через всі стейджі. Він вже отримав stage нуль, звісно, вже отримав stage один. І зараз ця машина заряджена у нас на stage два, і ми сьогодні разом з, з вами в цьому обов'язково розберемося.
Yeah, I'm single and I just want to mingle. There's a lot of boys, so I do my thing. I shake my ass just like it's my birthday. Get out of my way. Yeah, I'm single and I just want to mingle. There's a lot of boys, so I do my thing. I shake my ass just like it's my birthday. Yeah, I'm single.
Олексій, що зараз відбувається?
<laughs> Блін, потужна машина — це завжди кайфезно. <laughs> Блін, навіть коли є сто метрів, хочеться прострільнути, блін. Зараз ми з нашим оператором їздимо по справах і одразу сіли на цю машину, щоб відчути її в заторах, при пришвидшенні, то, ну, скажімо так, при побутовій експлуатації на Stage два. Stage два – це в нас програмне доопрацювання, тобто в цій машині вже налаштований двигун на Stage два, на три програми, трошечки пізніше ми про це поговоримо. Налаштована коробка тут, в нас встановлений даунпайп і зроблено ще декілька нюансів і приємних плюшок. ем триста сорок ай. Машина оснащена гідротрансформатором. Сучасні гідротрансформатори зет еф, які себе так круто зарекомендували, вони вже стали по ефективності як роботи. І при цьому у них немає велетенських проблем, які завжди є на роботі. А саме ось це дьоргання в пробках, завжди, коли ти десь їдеш, ти відчуваєш, що в тебе робот. <laughs> Тут такого немає, тому що ця коробка, вона може бути і максимально жорсткою. Ну, давайте спорт перевіримо. Блін, і звук насправді бе п'ятдесят вісім, він кайфезний. Це насправді такі прямі, коли ти їдеш на роботу, я тут завжди максималки використовую. двісті. Це був не газ в пол, ми просто пришвидшились. Вау, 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 вона жорстка. <laughs> Я вам більше хотів донести про комфорт експлуатації. І коли ви штовхаєтесь постійно в пробки, газ, тормоз, газ, тормоз, на маленькій швидкості, на середній швидкості, Тобто експлуатація в місті, я вам можу сказати, що зет еф – це найкрутіше рішення. Тобто воно вам перекриває і перформанс, і комфорт. І ось це я в першу чергу відчув, до речі, коли я сів саме в цю машину. Наступний момент, який кожен БМВшник прям дуже добре знає, чому він і частково, чому вони обирають B M W, це саме кермо, це саме рейка. І воно навіть на невеличких обертах, вона, ну так, наливається важкістю. Я жодного разу ще не порівнював цю машину з конкурентами саме в класі, а я нагадаю, це в нас саме ес чотири, це в нас саме Єшка сорок п'ять А М Г, і це в нас, звісно, ем триста сорок ай, на якій ми зараз їдемо. І всі БМВшники, і власник цієї машини, який її нам дав, вони всі стверджують, що саме на Stage два ця машина найшвидша. Зараз, звісно, ви побачите замір, зараз ця машина їде сто двісті дев'ять секунд. Конкуренти в класі їдуть в той же час на пів секунди, секунду довше. І тому я маю визнати, що серед конкурентів саме бі п'ятдесят вісім і саме трійка, вони, ну прям, ну, вони дуже конкурентні. Те, що ти відчуваєш так само при побутовій експлуатації, і ми це вже трошечки пропустили через себе, це саме заслонки. Тобто, коли вам потрібно комфорт, і ви, ви не чуєте вихлоп в салоні. Зовні він ще трошечки є, не напряжно, внутрішньо прям ідеально. Коли вам потрібно перейти на спорт, ви одразу відчуваєте, ну, потужний вихлоп. Ви обираєте. Не люди навколо обирають, як відноситися до вашого звуку, а ви обираєте. Вам потрібно бути тихим, ви будете тихим обов'язково. Вам потрібно бути гучним, помітним, хочете мати фан, ви отримаєте так само це в цій машині. Я розумію, що це зараз встановлюється майже на всіх машинах. Навіть якщо цього немає з заводу, це можна довстановити, в цьому немає питань. Але коли воно реалізовано з заводу, і ти для цього нічого не вкладаєш, воно вже є і працює так, як треба, це завжди приємно, блін. Пам'ятаєте? Ну, мабуть, ви цього не помітили, але на попередніх оглядах, коли ми пришвидшились на цій машині, я <laughs> якось так зробив кермом. Саме тому, що я їхав по прямій траєкторії, яка мені потрібна була, і машина вирішила, що нам потрібна безпека, і почала мене кидати знову в полосу. З одного боку, я розумію, активна безпека – це прикольно, коли ти домогосподарка, коли ти дитина, яка тільки сіла за кермо і не розуміє, що відбувається. Але в наших випадках, для наших клієнтів, для мене особисто, я в цьому бачу проблему. І тому саме на цій машині, на Stage два ми зробили мод, ми знищили заводську <laughs> безпеку, вже не можна цього робити. Тобто вона вже навіть вімкнутися сама не може, коли вона це захоче зробити.
Блядь. Ого, двісті, блядь. Ой-ой-ой, щось я не слідкую за швидкістю, блін.
Ridiculous. Oh God, you're ridiculous.
Doing nothing, smacking every day around you, people know you frontin'.
Полетіли. <laughs>
Doing nothing, smacking every day around you, people.
Що, друзі, не чекали мене, да? Забули хтось, хтось не забув. Ну, VAGодрочера по-любому каже, та хай йде лисий цей. А я тут, ребята, я тут, все нормально. Хто мене загубив, от INSTAGRAM, заходьте, дивіться, смішні, перекуп, все тут є, коротше. Ладно, харе, пиздіть, давай, блядь, навалюй. Це ж, сука, суєта, диви, яка, блядь. Хорошо, да?
Да.
Ну, сука.
Прав.
Ну, а Льоха так навалював, а ну напишіть, хто краще, Льоха або я навалюю. Так, пиздіть, тут надо сразу с ланча. Сразу її надо сразу так напихать. Ланч є, спорт. Ух. О, сатенчик уже. один и пять. О, хорошо. Бля, Андрюха. Эрка, Эрка не то. Беха є, беха є беха. Вещь. Хорошо. Блядь. Що, братва, а що по внешечці у нас змінилося? По-перше, M-Performance губа, Андрюха доклеїв. Диски, Андрюха, пацани, а ну напишіть, ну, ну пусто, треба хоча б значок B M W, або якийсь другий, або колір. Ну, мені от здалека, як будто пустота якась. Дивіться, машина мощна, класна, але сір, сірий колір, як для мене. Хочеться якийсь красок. В таке життя зараз хочеться якихось яскравих красок. Бля, пропердання такі класні. Бля. Який там ваг, пацани, який там ваг. Даже Андрюха такий був до кості мозгов, такий вагодрочер, хотів завжди Audi S-очку, їздив на Гольфі, на джі ті ай, потім на R і каже, бля, Беха — це one love. І ця база вообще G-кузов, вона дуже прикольно збалансована, як на скорості вона стоїть, так же само вона збалансована по, по комфорту. Ти їдеш, от ми на комфорті, спокійненько, вона переключається. Я вам зараз скажу, який тут розхід. одинадцять і сім. одинадцять і сім розхід середній. А може ми його опять навалюємо? Я не можу так їздити.
Це сток. А звучить, ну, дуже прикольно. Ох, он на п'яті так переключає, да?
Угу.
Кайфово, тупо кайф, просто. Давайте розберемось, для кого ця машина. О, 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 уже шкодник, подиви вже. О, о! Уже шк- шкода вже херячить. Блять, це ж їх наказати надо ж, да?
Ну, как бы, да, можно и наказать.
А ну. Що, хочеш? Ти ж хочеш качнуть? Ти ж... Ти на меня посмотрел? Що з яйцями? Що, сука, з яйцями?
Давай.
Хорошо, да? Як завжди. VAG, він сильний тільки по прямій. Десь треба порулювати, все, вони... Я на комфорті, турбінка не дує, патрубок злетів, як завжди. І стейдж не тот. Для кого ця тачка, на, на, ну, на мій погляд? Ну, якщо брати триста сорокову, там на стейджах, ну, це, мабуть, тільки молодий хлопець, але я розкажу вам дуже прикольно, по Троєщині їздить дід триста двадцять восьма на легенькому стейджі, з бабушкою катається. І про, я вам я, я, я кожен раз його бачу, просто дід з відкритим вікном просто їде, він кайфує. Тому вона універсальна. Ти її не можеш не шити, можеш спокійно собі їздити. І дівчинки, я знаю, багато хто їздить, бо машина класна, вона доволі надійна, якщо за нею обслуговувати. Бо такі машини треба обслуговувати. Не жлобіться, там масло поміняти раз п'ять-шість тисяч, щоб вона їздила. Б М В. Це Б М В поїхав. Можете її оранжеву, жовту, зелену, фіолетову, розову. Напишіть в коментарях, який їй підійде колір. Ідемо далі. Як вам подобається, ні, я б його продовжив би. Але це з заводу, це нормально. Ну, виглядає, як будто диски понятно, ну і задня частина. Андрюха поміняв тут задній дифузор. Був звичайний, це вже, як він каже, M-Performance, і є такі маленькі, це як, клик, які клики. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю. Воно вроді і прикольно дивиться, але, але завжди є але. Це смак. Йому подобається, мені теж подобається, але є якісь нюанси. Наприклад, я б, мабуть, би не клеїв. Задній спойлерок є. Ну і все, внешка, в принципі, така же. Ну, зато як вона класно змінилася внутрі, да? п'ятсот сил, а скоро буде, Андрюха обіцяє, вісімсот. О, ми потім вісімсот як нажаримо, да? Тому, друзі, хто був радий мене бачити, я вас теж був радий бачити. Вибачаємося, що так зараз проходить, але так треба. Тому напишіть в коментарях обов'язково, хочете ще бачити, не хочете, подобаюсь, не подобаюсь, але я такий. Тому слідкуйте за мною в інстаграмі.
God, you're ridiculous.
Пока!
Doing nothing, smacking every day around you, people know you frontin'. You telling me you got it, you must be doing nothing. Smacking every Day around you, people know you frontin'. You telling me you got it, you must be you got it. You, you got it, you must be you got it.
І ось настала моя найулюбленіша частина, а саме технічка. Тут одразу вам скажу, тут немає занадто багато речей, які прям потрібно показувати, саме тому, що це бі п'ятдесят вісім. О, давайте по черзі з усім розбиратися. Заліза, те, що в нас було встановлено для Stage два, це фільтр в штатне місце бі ем сі. Нагадую, ми коли розбирали нашу ламбу, там так само з завода були встановлені бі ем сі, і це я кажу для того, щоб ви розуміли, що це не тільки виключно тюнінг фіча, а ці фільтра використовуються оригінальним виробником, який встановлює їх на свої рішення, а не просто десь в Китаї щось знайшли і встановили. Тобто це якісний, класний бренд. Другий момент, який був встановлений саме даунпайп на величезній трубі, який ми вам вже показували знизу. А тепер давайте зверху подивимося. Він в нас заходить, знаходиться одразу за турбіною. Тобто ось там позаду, я сподіваюся, ми можемо його побачити. Ось там.
Угу.
О, цей даунпайп, я розумію, ми можемо зробити рекламу для іншої контори, але цю контору ми дуже любимо. Дімон, тобі привіт. Саме виробництво РВО Гараж. Ми не встигаємо на кожну машину робити даунпайпи, і тому нам Дімон допомагає. Дякуємо тобі, Дімон. І якісно, реально якісно, класно, за адекватні гроші. Тобто фільтр і даунпайп. І тут ми зупиняємося, тому що більше нічого по залізу не було встановлено. Кулер, який у нас йде на бі п'ятдесят вісім, він у нас встановлений в впускному колекторі. Тобто ось тут ми його можемо побачити.
Угу.
Прикол полягає в тому, що на Stage два нам вистачає заводського рішення. Це вам, блін, камінь в ваш огород Audi, тому що на Audi це зазвичай <laughs> трошечки навпаки. І до чого я це все кажу? Для того, щоб поставити на ноги їдущий бі п'ятдесят вісім, вам не потрібно купляти, блін, дуже багато заліза, впуски, все що завгодно, якісь Т Н В Д, вставки, втулки, кулера, все що завгодно. Ось це, ось це і є Stage два. А тепер давайте за налаштування. В цю машину ми зробили чотири карти. Саме під дев'яносто п'ятий бензин, під дев'яносто восьмий бензин, під сто другий бензин та карту під етанол, тобто спирт. Тому що коли ти хочеш на бі п'ятдесят вісім отримувати якісь надзвичайні результати, з якими ти зможеш вже виділуватися перед іншими, ти маєш саме їздити на спирту. Моє основне натхнення, те, що я хотів вам передати, в чому основний прикол бі п'ятдесят вісім. Вам не потрібно надзвичайно багато робити. Ви даєте мало, а отримуєте багато навпаки. Ціна, якість, Drivability конкурентів для бі п'ятдесят вісім в трійки, ну його дуже важко знайти, якщо він взагалі в принципі існує. І ось це є головне натхнення саме по технічці. І тому дуже дякую, що ти додивився саме до цього моменту. І я обов'язково чекаю саме від тебе твого коментаря і твій лайк, дядя, не пожлобісь. І ми з тобою обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.